Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні розглядаємо практику використання CRM-системи, а саме як в G+ CRM вибрати ліди по певній причині відмови. Такі ліди могли бути дискваліфіковані або переміщені у відмову, наприклад, по різних причинах. Відмова по причині не підійшла ціна, не підійшла квадратура, вибрав інший проект і так далі. Згідно того, як ви це налаштували в CRM-системі. Далі, звісно, ви можете бажати повернутися до опрацювання таких лідів. В даному робочому столі зручно затиснути фільтр «Відмова» і переглянути всіх лідів по відмові. При тому в кожного ліда своя причина відмови. Наприклад, переглянемо. У Емілії причина відмови – це відгуки на Google картах. У інших можуть бути інші. Як же вибрати лід тільки по певній причині відмови? Наприклад, не підійшла ціна. Для цього в розділі «Ще фільтри» в секції «Причина зірваної угоди» обираємо, для прикладу, не підійшла ціна. Після того, як ми вибрали один пункт або декілька таких пунктів, ми можемо натиснути кнопку «Фільтрувати». Далі, як бачимо, система відфільтрувала лідів по таких параметрах. Це стадія відмови, причина угоди, не підійшла ціна зірваної угоди. І бачимо, що в нас вибрано відповідно два таких ліди. Далі можна запустити їм розсилку, зв'язатися, прокомунікувати або експортувати в Excel. Так легко і просто ми відібрали лідів по певній причині відмови. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, щоб знати ще більше лайфхаків використання CRM-системи і використовувати в своїй щоденній роботі. Перевірте підписку, це дуже важливо для просування українського професійного профільного продукту для забудовників CRM-системи. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступній інструкції.